Зебра в савані, як день і ніч, смугастий малюнок на кожній з пліч, біжить крізь трави, мов вітер степів, вільна і горда серед лісів. Зебра, зебра, чорно-білий мій світ, ти танцюєш у ритмі диких мрій. Ти смугаста краса, що біжить до зірок, вільна і сильна, як вітру ковток. Зебра знає всі стежки землі, вона мчить вперед крізь простори і сни. Вона серед друзів, серед свого роду, в зграї знаходить тепло і свободу. Зебра, зебра, чорно-білий мій світ, ти танцюєш у ритмі диких мрій. Ти смугаста краса, що біжить до зірок, вільна і сильна, як вітру ковток. Зебра знає всі стежки землі, вона мчить вперед крізь простори і сни. Вона серед друзів, серед свого роду, в зграї знаходить тепло і свободу. Зебра, зебра, чорно-білий мій світ, ти танцюєш у ритмі диких мрій. Ти смугаста краса, що біжить до зірок, вільна і сильна, як вітру ковток. Смуга за смугою, життя твій шлях, ти біжиш, мов промінь в синіх небесах. Ти знаєш, де сховатися від ворогів, ти хитра, швидка і завжди правдива. Зебра, зебра, чорно-білий мій світ, ти танцюєш у ритмі диких мрій. Ти смугаста краса, що біжить до зірок, вільна і сильна, як вітру ковток. Зебра в савані біжи навпростець, твій смугастий шлях — це природи вінець. Ти символ свободи, ти дикий світ, зебра, залишайся вільною завжди ти.